І сказав Ісус: як тобі, Симоне, здається, земні царі із кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? І каже Симон, з чужих. Але мені подобається відношення Ісуса Христа. Він не перечить, не доказує. Просто стверджує. Отже, каже, свої сини є вільні, так? Якщо чужі мусять платити те, то свої є вільні. Але щоб вони не взяли нам це, зле, це за зле, піди закинь вудку, злопи рибу, витягни, відкрий її рота, і там будеш мати дидрахму. Возьми і дай за себе і за мене. Заплати податок, показує свій послух законовий. Але я хотів би, щоб ми подивилися на цю подію трошки під іншим ракурсом, так? Дивіться, ми розглядаємо подію завжди. Христос говорить, і я з позиції того, що слухає. Або я відповідаю і стою і з позиції Ісуса Христа і хочу побачити, як то буде виглядати. А тут ми подивимося з третьої позиції, збоку, на цю дискусію, але зі сторони. Якби виходячи за предмет розмови, але не покидаючи самої суті, про що я хочу говорити. Про податок. Ми щось розглядаємо, що податок – це <clears throat> частина коштів, які державі вдалося від нас вимантити. Але в будь-якому варіанті державний бюджет будується із податків. Ну, не тільки з податків, там є інші доходи, але в основному з податків. Ті, що працюють, заробляють на тих, що на пенсії, заробляють на тих, хто на бюджеті. Тобто, той, хто платить податок, той вкладає в розвиток своєї держави. Тому Христос їх і питає, як ви думаєте, хто платить податок? Чужі чи свої? Чужі, каже той. І Христос йому не упрікає і каже, ні, свої теж мають платити. Бо тому що коли ти платиш податок, то ти до тої держави належиш.
Тут Христос показує, що, будучи в суспільстві, Він себе не відділяє від суспільства, що він якийсь особливий. Він каже, я також хочу заплатити податок. І каже до Петра, йди, злови рибу, витягни, заплати за мене і за себе. Коли я живу на землі, готую себе до Царства Божого, я плачу податок за Царство Боже. Я молюся, я роблю добрі діла. Це мій податок. Бо я думаю про своє майбутнє, я думаю, що буде зі мною після смерті. Представте собі рівень людини, яка в суспільстві живе, все нормально, відучилася в школі, її вчителі вчили, держава платила вчителям зарплату, мамі платили там родові, потім ще там щось. Вивчилася. Пішла та дитина десь у бізнес, розумієте, але не, не, не на завод працювати, а там щось привезе, там десь щось вкраде, продасть туди-сюди, в державі податок не платить. Абсолютно, від суспільства бере тільки те, що можна взяти. І так життя якось помаленьку перекантовує. Потім тато вмер, мама вмерла, хата в спадок перейшла, і так от далі вже можна жити. Розумієте, на одну хату пустили квартирантів, на другу там тримають і так далі. І податок платити не хоче. Тобто для суспільства і для держави це є паразит, який користується тим, що держава його піклується, держава його вчить, бо тому що є дуже багато державних структур, які бюджетних, які працюють для того, щоб держава нормально існувала. Це вчителі, це, це лікарі, це поліція, інші, інші, інші всякі різні структури. Ну і пенсійний фонд в тому числі. Всіх. І ця людина ні крапки не вкладаючи в це, і саме головне я пропустив, безпека – це армія наша, яка захищає нас. Це також гроші із податків наших. І людина, яка абсолютно нічого не вкладає, не платить податок, тобто не має участі в тому. Представте собі, як ми маємо до тої людини відноситися, як члени суспільства, який кожен по своїй крапочці щось туди вкладає. Не тільки бере, а ще й вкладає. <clears throat> І Христос каже, взяв дитину, поклав і каже, от таких є Царство Боже. Дитина, яка слухає тата і маму, він має на увазі мудру дитину, послушну, щоб було смирення, щоб не показувати, що я такий важний, та як ви всі вмієте. Розкажіть про свої посади, розкажіть про свої ступені, які ви маєте. Розкажіть мені про, про те, скільки ви маєте гроші, які ви важні, яка у вас машина. Хіба по цьому важність визначається? Важність визначається по тому, наскільки ти береш участь в суспільному житті, наскільки ти платиш податків і підтримуєш свою економіку. Іменно про це Христос і каже. Бо Він каже до Петра: піди, злови рибу, візьми ти драхму і дай податок за себе і за мене. Він не каже, що я відкуплений. Він не каже, що Петро вільний. Ні, він каже, дай податок в суспільстві, щоб ти мав участь. Бо як не будеш мати участі в суспільстві, то як я тебе приведу до Царства Божого? Приклад мого життя в спільноті, це є моя підготовка до вічного життя. Коли тобі у цьому світі ніхто не в голові, коли всі тобі погані, коли всі тебе не люблять, коли всі злодії навколо тебе, тобі нема що робити в Царстві Божому. Тобі нема, бо ти не можеш знайти добрих людей. Тут йдеться, якщо я можу знайти добрих людей, о, тоді я здібний до Царства Божого. Найти поганих можна і серед святих. Найти поганих можна всюди. Навіть якщо добре стати перед дзеркалом, подивитися дві-три хвилини, ти поймеш, що один з вас двох трохи поганий. З котрих двох, один той, що стоїть, а другий той, що всі відбиває. Можна поганих знайти. Ви знайдіть добрих людей. Бо як ви не можете знайти добрих, то ви не здатні до Царства Божого. Ви не вмієте цінити добро, ви не вмієте шукати добра, ви не бачите добра, ви сліпі. Ті люди, які не бачать добра, їх місце в пеклі. Їх місце в пеклі. Спільнота одиноких, озлоблених, законопереступників. Ті, що переступають закон. Закон Божий, закон соціальний. Так. До Царства Божого не війдуть ні вбивці, ні перелюбники, ні, ні, ні хто інший.
О роде невірний і розбещений, каже Христос, доки має бути з вами. Якщо ви не навернетеся і не станете, як оці діти, то не війдете в Царство Боже. То, отже, стане малим, як оця дитина, каже Ісус, той буде найбільший у Царстві Божому. Амінь.